Настрій не дуже. І вісьмірочка мечів посередині, і плани обрушені. Настрій не дуже. Які його перспективи? Ось біля цього, ну, зараз подивимося, це з здоров'ям, чи його так приберуть, бо карта смерті повішений, зупинка. І перехід в неї в кращий, не в кращий, як сказати, не світ. Здоров'я, а ну, угроза життя. До речі, в нього більше зі здоров'ям проблемки показує. Ну, сказати, що прямо зараз помре, теж ні. Сьогодні мимо. Ну нічого, ми помолимось <laughs> за добрих людей, щоб ще раз питаю здоров'я. Да, і в мене тут тройка мечів починається. Я хочу сказати, що в нього начебто не є велика проблема, це позвоночник, і в нього проблеми зі спиною, з ногами, з позвоночником. Можливо, в нього була травма, не знаю, була, не була, але в нього проблема зі спиною, яка сильно їм буде псувати здоров'я в майбутньому. Ну, не смертельно, теж поки ще.